Всім привіт! Знову річка Убідь і спроба половити щуку в таких недоступних місцях, де багато комарів, де багато корчів і багато води. Але хочеться. Тому <clears throat> шість годин ранку я на місці. Така локація, де можна ловити на різні приманки, а не, а не джиг. Ну от будуть обертові блешні, воблери і силікон на рівномірці. Комарів дуже багато. <coughs> Я вже і рукавиці одягнув, і так все пирскаю, щоб менше гуділо, менше літало біля мене. <coughs> Ну, самому можна вже задохнутися. Ну, ну. Давайте пробувати ловити. І почну я з обертової блешні на щуку. Розмір, який тут розмір? Ну, це, напевно, ну, дев'ять грамів. дев'ять грамів, а розмір пелюстки трійка. Під берегом трави багато, корчів, тому буду старатись обловлювати міляки. Нашушкався термобілизна, яку комар не повинен прокусувати. Буде важко, але риболовля все одно буде недовга, поки не підніметься високо сонце. Мені аж самому цікаво, скільки я зможу пролізти. Бо отам, оце ж берег, по якому мені треба йти. Оце все. Оці кущі, зарослі. Ну, хоч в костюмі можна трошки бродити. Головне, поменше приманок відірвати, і буде нормально.
Щось десь і булькає. Щось десь стрибає. Грузно, я думав, хоча б якось по воді можна проходити далі там кидати. Треба проходити кущами ці всі. Бо тут я не пролізу. На комарнику залишу на комарники все. Треба отак обійти берегом. Наче й щука стрибає. Та щука, точно вона. Да й комарі гудуть. Ух, розгуділися. Як ловити в таких умовах? А так же ж запакуватися, як я, і ловити. А ці комари, це вони тут будуть сидіти аж до морозів, напевно. Тут такі місця тихі. І от завжди було, що осінь, а вони тут сидять. Де ж вона щука? Чому не клює на обертову блешню? А? Хоча б маленька б клювала, так і маленька не клює. Такі місця, що навіть коротким спінінгом важко закидати. Гілки. Для цієї щуки, яка живе в подібних місцях, ще потрібно підібрати і приманку. Треба окуляри витягнути, бо сьогодні вони тут мені не потрібні. Я бачу, без окулярів поки що. Тільки заважають. Ну, тому що запотівають. Душно, парко. І вони запотівають, я нічого не бачу в них. Ха! Як ви думаєте, що зараз буде? Силіконова приманка. Якщо на залізо не хоче клювати, ще ж і колір, і, і розмір. Не кожна блешня, не кожну блешню захоче їсти щука. Причому тут дуже багато малька, і тому щуці немає зусиль великих, щоб з'їсти, щось поїсти, так сказати, піймати якусь рибину. Тут багато риби. О, сили, силікончик. Рожевий такий.
Робочий колір. Да хто ж тут кусає за ухо? Ну, проліз я метрів сто. Туди, плюс-мінус. Важко тут ходити, але... А, не сказав, головне, на п'яти грамах. От, джиголовка п'ять грамів. Кидати ж буду по траві, десь так у вікна, там, де немає багато корчів, щоб і провести не глибоко. Поверху старатись вести, бо тут, якщо закидаєш в глибину, відкритий гачок, відриваєш приманку дуже швидко. Отак. Навіть не знаю, в яких місцях кидати воблер. Шкода воблерів відривати тут їх. Це рай для відриву воблерів. А чи піймаєш, хто його знає. А воблерів не відриваєшся. Отут біля завалу цікаве місце, де можна спробувати піймати щуку. І трава, і корчі. І отакі потрібні точні закиди. І так веду, щоб бачити приманку, щоб не відірвати її. Майже на поверхні. Під корчі, хоп-хоп, можна підсмикати. Хвостик зачепився. Буває таке. Там теж все в корчах. А закинути хочеться так. І веди. Хоп, вище, вище. Проскочив корча. Ще одного корча пройшов. Підглубив сантиметрів на тридцять і знову вверх, бо трава. І отак я обловлюю місця силіконом. Ай-яй-яй, кусається хтось. О, майже <laughs> втратив би приманку зараз. Ще я люблю отакі приколи. Отак закинув. Аби ще клюнула. О! А вона ще ж не клює. Якби хотіла, з першого б закиду клюнула. Ну тут іще такий завал. Отак. І теж ривками, ривками, підривами. І, і по корчах, по корчах проводжу, обловлюю. Отам, бачите, є місце. Чисте місце. Ну, давайте закину туди. О. Закинув. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Відчепляйся. На гілочку закинув. М-м-м. Ну як так?
Відчепив. Ха-ха-ха. Пощастило. А зараз уже точно відірву. Ну, відірву так відірву, а що робити? Спробував відстрілами. Ого! Шнур новесенький. Перша риболовля, то ще добре тримає. Ех, ти дивись. Нічого собі, навіть гілка трохи рухається. Може і витягну з корча, та не витягну. Дуже велика гілка. На силу відірвав. Тримає шнур. Скільки там на упаковці написано було кілограмів, я не пам'ятаю, я на це не дивлюся. Ну, це нуль шість. Golden Catch, восьмий жилка. Відірвав першу приманку, тепер можна відпочити і думати, що ставити. Силікон, чи знову обертову блешню. Ну, немає клювань, ще метрів сто проліз. Жодного клювання. Ну, спробую інший колір силікону. Отакий. Як він називається, не знаю, якась кислота. Ви зрозуміли. І знову по траві закиди по міляках. Я думаю, що щука точно от міляки і трава. І десь недалеко під берегом. Знаєте, в чому прикол? Ну як так? Ну що це таке було? Нарешті було перше клювання отут.
Де приманка? Приманка попливла зі щукою. Ну, ну я не знаю, ну капець. Відкусила. Ну, правда ж, я теж такий затупив, поставив флюр нуль сорок п'ять. Думаю, та, нормально буде. Ні, не нормально, так потрапило в горло іще. З'їла мою силіконову приманку. Угу. Ну, вилазь, в'яжися. Навіть не знаю, який розмір щуки, не знаю. Тук і немає. Ризикну. Поставлю воблера. Він начебто не глибоко йде, а може й глибоко. Ну от, хай ще його відкусить. Отакий, як він називається правильно, глайдер дев'яностий. Попід берегами буду попід кущами проводити. Та щось нема бажання на силікон, не знаю. Може, паузи потрібно більше. З воблером всім можна ж паузи робити. Яка ж щука? А ну. Суспендер. О, його можна трошки підтвічувати. Нормально. Буду отак де мілини підтвічувати, може спрацює. І на рівномірки він глибоко не йде. Теж нормально. А оте русло не буду обкидати, буду попід берегами так, де, де можна закинути.
О. Вийшла щучка на воблера, але не клюнула, просто вийшла під, під самий берег. Ну, вже контакт, вже хоч щось показує, що воно тут є живеньке. Повертаюся назад. Чому повертаюся? Тому що немає сенсу лізти туди далі. Зустрів рибалку, який з човна ловить по цих корчах. Ну і у нього також не клює. То я думаю, може на ямку піти, там постояти на джиг половити. Є ще такий варіант. Може сьогодні вона проклюне на джиг. Бо також жалівся, каже, такі місця тут постійно ловив рибу, а сьогодні щось не клює. Ну от, таке буває, клює вчора і завтра. Фух. Бо щось там такий берег далі, що якщо туди залізу, то не знаю, як я виберуся. Та й тут ліс добрий. Знову лізу сюди на ямку. На джиг. Побачимо зараз. Минулого разу тут нічого не було, ну це таке, це було минулого разу. Що буде сьогодні, хто його знає. Не планував я сьогодні ловити на джиг, але як так з кльовом, то буду пробувати на джиг. На міляках вона є, але щось клювати не хоче на міляках. Чому так? Отут навіть дно таке твердіше. На виході з ямки. Треба, може, колір змінити. Прокидав на одну силіконову приманку. Нічого, думаю, поставлю іншу. А потім, якщо не буде, не знаю вже. Ух. Який хай буде колір. Може полізти ще якісь міляки пошукати і обкидати, де хоч трошки більше шансів, ніж тут. Тут вона клює, але клює в якийсь певний період. Не весь день. Бачите, зранку кидаю нічого. Може ввечері буде клювати.
Вийшов на свіже повітря, так сказати, де вітерець гуляє і комарів немає. А що робити по рибі? Не знаю. Обкидав яму джигом, клювань не було. І куди далі? Ну куди? На Десну я не хочу, там з берега ще гірше лазити, чим навіть по цій річці. Ну, поки ще не дуже спекотно, я ще витримую ходити в цьому костюмі. То можна полізти, перевірити інші місця джигом чи оберталкою, ну, щось таке. Треба пробувати, ще час є. Трошки перепочину, налазився, так, місця такі, що, ну, як пощастить. Сьогодні мені з кльовом не пощастило знову. От так щука клює. Клює вона, наче й кажуть, клює щука. Ну, в мене чомусь не клює. Нещодавно в цьому місці була вода. А тепер запах стоїть, я ледь витримую. Багато дохлої щуки. Ну, отак, якщо кинути, то десятки. Ну, от десь на отакому озерці, ну, калюжа, там тридцять на тридцять, ну, десь із сотню щучок маленьких. Доліз я до води. І що? Тут трошки хочу поджигувати. Канавка така цікава. А потім знову обертова блешня. Бачите, яка глибина? Метрів два глибина. Нормально. Наче й спека стоїть. О, що це? Є риба! Ух ти! От на джиг. Прийшов у нове місце. Іди отак. Опа! Є! Прикол. <laughs> А, щучка невеличка, але все ж. <laughs> О! Як я радий, що вона клюнула мене. О. Ну, можна продовжувати, а цю, звісно ж, я зараз відпущу. Це маленька, незалікова. Оце джиг. Пливи. Отак. Пішла. Ви не повірите, який я радий цьому клюванню. Ну просто, коли добре клює, то якось ні про що не думаєш. Ловиш де ловиш. А коли такі умови, і ту рибу потрібно вистрадати, то на розмір вже не дивишся. Добре хоч щось клює.
Так що я хотів сказати. Навпаки, навіть водичка трошки піднялась у Десні. А тут якби Десна впливає на рівень води в малій річці Убідь. Тому що, ну, виходить, підпирає воду і вона також піднімається з Десни, заходить сюди. Тут стільки корчів, що якось дивно, що я ще не відірвав приманку на джиг. Ну, трошки прокидаю не так щільно, як хотілося б, тому що, ну, в таких деревах сильно не половиш. Де частіше закидаєш. Скільки я ще буду ловити в цих хащах? Не знаю, енергія закінчується. Але ще хочеться. Бо тут може бути ще риба. Ну, хоч з півгодинки походжу. Але клювань більш немає. Якась одна, наче чекала мене і причому клюнула з першого закиду. Як воно так виходить? Приходиш, закидаєш, ловиш. Далі ходиш. Ну все, ну нікого. Коли спаде вода, я думаю, тут кльов буде такий, що можна буде по пару десятків ловити за риболовлю. Але на інші приманки вже. Може, ті самі воблери. Ай, кусаються комарі. Фух. Налазився вже конкретно. Але поки що на джиг. А може все-таки потрібно блешню поставити? Я думаю, потрібно. От ще оцю місцину прокидаю джигом і ставлю обертову блешню. А блешню буду ставити не маленьку. сім грамів. Уже була в роботі. Бачите, пелюстка трошки облізла. Але це на кльов не впливає. Я думаю, що якщо щука захоче, вона клюне, вона не буде розглядати, яка там блешня. Ну, мається на увазі. Дуже гарна, чи трошки вже бачила рибу. Ну, це остання приманка, на яку я сьогодні буду ловити. Все, я ще трошки пролажу по цих корчах і на цьому закінчую риболовлю. Уже буде, не буде, то вже таке. Бо я реально налазився. Не повірите. На другому закиді, на цю блешню, там де я обловив джигом, клювання. Отам клюнула вона. На другому закиді, точніше, саме в тій точці, то на першому закиді. Влупила, але не засіклась. Отак. Обертова блешня. Я джигую стою.
Ну, не добираємо. Що ти будеш їй робити? Закинув в дерева. І не хочеться ж лізти туди, по цьому слизькому берегу. Ех. Думаю, що воно тикає? Що воно тикає? Подивіться. Окунь. Ха. Окунь. На яку по розміру блешню? Який окунець і яка блешня. Так, пішли клювання. Треба тепер спробувати ще піймати. Ну, це сама проста риболовля. Закидай і тягни. Але тягни в правильному горизонті, щоб не зачепитися і ще би риба клюнула. Місця тут окуневі, окунь тут є. Ну, по такій воді його піймати тут важко, бо він сильно розбавлений водою. Ух ти, ще риба. Оце щука. Оце... Яка ж вона голодна. Ти здуріла, щука? Пішов кльов. Ну, перед цим клювання було набагато більше щуки. Це така, я не знаю навіть як трійник їй заліз в рота. Пливи. Я думав окунь знову. Воно щука. Да здоровенна. Так. А це була гілочка. Ти ж кидаю під самий бережок, бо риба під берегом. Всі клювання під самим берегом. Попід бережком. Кить-кить, корчі. Ну щось не сильно той клює. Воно якось чи, чи місця такі, десь є, десь немає. Це вже проліз метрів сто жодного клювання. Все, вибрався я з хащів. Ах, аж заболіло. Фух. Ну, настільки я впертий, щоб довго там ловити.
Скільки годин? Хочу ж глянути. Треба швиденько роздягатися, тому що на сонці сидіти. Ну, дев'ять годин. Три години я там ловив приблизно, плюс дорога. Намотав кілометрів чотири, напевно, в такому от костюмі і по цих корчах. Важка риболовля, але я сам захотів, тому як уже є. Дякую. А, який підсумок? Були клювання, рибу піймав, але це було досить важко піймати. Мала річка не роздає сьогодні рибу. Може, наступного разу роздасть. Коментар, лайк, підписка. Підтримуйте український YouTube. До зустрічі!